Вітаю, самокоучинг, день перший. І так, ми, я трошки буду на цю камеру, трошки на ту камеру. Добре? Е, ми сьогодні починаємо наш марафон самокоучингу. І що ж таке самокоучинг? Та що таке коучинг спочатку? Коучинг – це технологія, при якій за допомогою відкритих питань ми розширюємо своє розуміння себе і світу. Тобто це та технологія, де ти з допомогою відкритих питань розширюєш свою карту світу, розширюєш своє розуміння себе в цьому житті, життя навколо тебе і всього, що тебе оточує, що з тобою відбувається. Коучинг – це коли не буває невдач, а є лише досвід. Це про те, як ти йдеш свій шлях. І що на ньому зустрічається, часто від тебе не залежить. Але те, як ти реагуєш, те, як ти робиш вибір, те, як ти думаєш, все це залежить повністю сто відсотків від тебе. Коучинг. Коучинг – це про досягнення. Ми всі чогось хочемо досягати. Да, ми йдемо якийсь шлях, і коучинг – це технологія проходження по шляху. Це те, куди ти е, хочеш попасти з твоєї точки А. Твоя точка А – це ти. Це ти сьогоднішній чи сьогоднішня з тими е, навиками, вміннями, розуміннями себе і світу, які є в тобі сьогодні. І перш ніж визначити свою точку А, е, я хочу, щоб ми з тобою глянули на таких п'ять істин, які, ну, які мають бути в житті кожної людини через таких п'ять призм, через які ми маємо дивитися на себе і на інших людей. Отже, п'ять призм, п'ять постулатів, п'ять принципів Мілтона Еріксона, і вони мають безпосереднє відношення до коучингу, хоча Мілтон Еріксон займався ен ел пі, Але, але перший принцип – це зі мною все ок. І з тобою все ок, з всіма все ок. Я окей, ти окей. Я окей, ти окей. Е, другий принцип: в нас є все необхідне, що потрібно мені сьогодні. В мене є все необхідне, що потрібно мені сьогодні для досягнення тих цілей, які я собі ставлю. І в тебе є, і в тебе є все необхідне для досягнення твоїх цілей. Е, те, який вибір ти робиш щодня, це найкращий вибір. Ти не можеш по-іншому. Ми деколи себе мучимо, да? От якби я зробила по-іншому. Ні, ти не можеш по-іншому. З цим розумінням себе і світу, з цими навичками, вміннями, відношенням до себе, відношенням до людей, з цим набором різних упереджень, різних переконань і цінностей, ти ведеш себе так, як ти можеш найкраще. Тобто сьогоднішня твоя поведінка – це найкращий сценарій, який може бути. Приймай це і відносься до себе безоціночно. Ти безоціночний, він безоціночний, він безоціночний. Всі, всі ми безоціночні. Уявляєте такий світ? От всі ми безоціночні. Ми не оцінюємо інших, не судимо, не є суддею для когось. Не вирішуємо, а він так себе повів нехорошо, а я себе повела отак, а вона себе повела отак. І коли ми оцінюємо, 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 ми розкидуємо свою життєву енергію. Саме тому коучинг головне для коуча головне і для самокоучинга головне бути абсолютно безоціночним. Як би людина не поводила себе, вона завжди діє з найкращих переконань, які є в неї на сьогодні. Тобто, що б вона не робила, вона робить для блага собі. Для блага собі. Ну, якщо хтось робить для блага вам, користуйтеся. Ви щаслива людина. Але якщо хтось робить щось не те, що вам подобається, тоді зрозумійте, людина завжди має такий позитивний намір.
Що б вона не робила, вона не зі зла, навіть якщо вона робить щось погане і тобі це не подобається. Вона просто не за вас, а за себе в цей момент. Вона захищає не вашу позицію, а свою позицію. Тому що вона живе не ваше життя, а своє життя. А коли люди живуть своє життя, і не ми в центрі їхньої уваги, ну, наше его, нам це деколи не подобається, наше его так нас гризе трошки. Але ми завжди повинні пам'ятати і знову ж таки включати безоціночність, тому що всіма людьми рухає е, благий, позитивний намір. І ще один принцип, така призма, через яку ми дивимося на інших людей, це про те, що зміни неминучі, людина, якщо вона живе, то завтра буде краще, ніж вчора. Завтра буде по-іншому, ніж вчора. Людина собі або влаштує завтра свято, або влаштує завтра досвід. Але зміни неминучі. Будь-яка людина, будь-яка людина може йти далі. В неї сьогодні точка А, а далі вона щось собі планує. І вона ніколи не залишається, немає стоячої води. Ну, стояча вода в ставку, да? А якщо життя – це річка, і вона йде, тече, там день за днем, час за часом, хвилина за хвилиною, все міняється. І якщо ти встав зранку, ти маєш сили і ресурс для того, щоб змінювати своє життя. І самокоучинг саме для того. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, що яка вона, наша точка А, де ми, які ми зараз. Але перш ніж е, визначити точку А нашу, е, ми маємо з собою познайомитися. Отже, беремо зеркало, сідаємо перед зеркалом. Можна зайти в ванну, можна в свою спальню, вітальню, де є велике зеркало, подивитися на себе в повний зріст і сказати, що я бачу, кого я бачу. Якщо тобі важко, якщо вам важко говорити Я бачу себе, в мене там блакитні очі, в мене каштанове волосся, да, і я бачу там веселу, життєрадісну, засмучену, стурбовану людину, да, якщо, бачите, я переходжу на людину, мене, да, ви вибираєте два варіанти. Або ви говорите про себе в першій особі, або ви говорите про себе в третій особі. Та я бачу себе, або я бачу її. Це жінка, чи це чоловік, на вигляд стільки-то років, на зовнішність така-то, одягнений так-то, справляє враження то-то, то-то. І абсолютно повністю описуєте. В цій вправі важливо включати внутрішню правду про себе. Ви знаєте себе. І ви можете казати собі як приємне, так і неприємне. Можете там сказати ти раз, два, три, чотири, п'ять. Ти раз, два, три, чотири, п'ять. Да? Тобто сказати все, що ви думаєте про себе. Знову ж таки, безоціночно, безоціночно, як добрий друг, як янгол-охоронець, як е, вища субстанція, да? Вище я, яке от є там вище я таке, да? А тут сидить аватар. От в цьому житті от такий, в тому житті був чоловік. Ну, уявімо собі, да? Пофантазуємо собі. Так. Отже, сідаємо коло дзеркала і описуємо свій портрет. Це може бути словесно, це може бути з диктофоном, але краще почати словесно, а потім взяти блокнот і ручку і записати все, повний портрет, все, що ти відчуваєш, думаєш, бачиш в цій людині, яка зараз перед дзеркалом. Завдання два, трошки пікантніше. Скидаємо одяг повністю. Повністю. Бажано, щоб дзеркало було з... від голови до п'ят, щоб ви себе бачили. Потім, якщо будемо е, казати, ой, ой, я не такий, ми скажемо, мовчи, роби те, що кажеш, я бачила тебе голову.
Е, друге завдання. Роздягаємося повністю, оголюємося перед собою і оголюємо свою правду. Говоримо, що ми бачимо, кого ми бачимо. Краще виходимо в дисоціацію, в третю позицію і кажемо: бачу перед собою жінку. Гарна фігура або фігура бажає кращого, да, бачу таке-то, таке-то, таке-то. Описуємо абсолютно все, що ми бачимо. Можемо покрутитися. Шукаємо як плюси, так і мінуси. Безоціночно, не придираємося. З того боку подивилися, з того боку подивилися, знайшли плюси, знайшли мінуси. Можемо, можемо описати, можемо одягатися. Ем, все, ми бачили себе голим. Тому всі подальші, ой, я не буду, прокрастинація в мене, да, я не буду то робити, я не буду то робити, я вже стомився. Ні, нагадуйте, тепер нема сенсу приховувати перед собою. Чого ми втікаємо? Нема сенсу приховувати свою правду перед собою. Ми втікаємо, коли ми не хочемо говорити собі правду про себе. І у вас має бути ручка, листочок і кімната, в якій ви маєте, ну, в якій ви маєте це все писати. У мене, наприклад, це кабінет. У мене кабінет. У вас це може бути улюблене місце, десь в саду, в бібліотеці, в улюбленій кафешці, будь-де. Ми беремо і заповнюємо табличку. Табличку я вам скидаю сьогодні в чат. В табличці прості питання, які знайомлять тебе з тобою. Так? Хто ти, де ти, що ти маєш, хто в тебе є, як ти до себе відносишся, чим ти наповнений, що є в твоєму телефоні, в твоєму комп'ютері, яка тематика тебе в житті цікавить, що тебе цікавить в житті, хто ти, чим займаєшся і так далі. По списку там більше двадцяти питань, які ви маєте розписати.
Ось таке завдання на сьогодні. І після цього, коли у вас буде, я думаю, що це не буде на одну сторіночку, це буде багато. Табличка буде скинута в вордовському, хто хоче, може і печатати в вордовському файлі, а хто хоче, пише в щоденнику, в якомусь органайзері, в блокноті, тобто будь-де хочеш ручкою, хочеш, е, хочеш друкуй. І це не буде на одну сторіночку. Там буде вся карта тебе. І на протязі двадцяти одного дня ми будемо досліджувати себе. Сьогодні ми починаємо знайомство з собою. І дуже важливо, коли ти заповниш цю табличку, ти маєш її проаналізувати і в наш чат написати короткий висновок. Зовсім, зовсім короткий, так, десь на рядочки вісім. Бачиш, в тебе там цілі мемуари вийдуть, коли ти за... не даш відповіді на всі питання, але мені в чат мемуари писати не потрібно, мені в чат потрібно е, написати там: Мар'яна, двадцять вісім років, моя точка А, дві крапки. Таке, таке, таке. Петро, сорок шість років, моя точка А, таке, таке, таке. Таким чином, ми з вами будемо починати це дослідження разом, і я буду давати зворотній зв'язок на кожну таку історію. А на сьогодні я вас відпускаю, у вас є чим зайнятися. Всім гарного дня і до зустрічі завтра.